Дорогі друзі, хочу звернутися до вас. Можливо, хтось не має Євангелії. Я можу подарувати вам безкоштовно. Це є найдорожча книга в цілому світі. Можливо, ви сьогодні на неї не звертаєте увагу, але тут є записані святі Божі слова. Все, що Бог хотів сказати до людини, все тут є написано. Ісус Христос зібрав 12 апостолів, і Він їх навчив всієї тієї правди, яку Він приніс від Небесного Отця. І учні записали нам тут на сторінках Святої Євангелії, щоб ми, люди, читали і розуміли. Бог вибрав простих людей. Це були Петро, Іван, Яків, Андрій. Вони були рибаками, вони навіть не були письменні. Але вони зато приймали щиро Слово Боже. І тому вони знають, як просто передати нам це Слово Боже. І тому я прошу вас, читайте, бо тому що якщо наше життя земне перерветься, ми всі підемо на загибель, на вічні муки. Біблія говорить, що людина народжується в гріху, і якщо вона не покається, не звільниться від цього гріха, вона помре і піде в пекло. І тому Христос прийшов в цей світ, тому що Він розуміє, що чекає на людей. І Він взяв наші гріхи на себе і прибив їх на Голгофському хресті. Іншими словами, Він зайняв наше місце на хресті. Нас треба було розіп'ясти за наші гріхи, але Він зайняв наше місце. І тепер, коли ми в Нього щиро віруємо, Він зараховує нам це в праведність. І Біблія говорить, що хто слухає Слово Моє, каже Ісус Христос, і вірує в того, хто послав Мене, життя вічне той має. І на суд не приходить, але перейшов він від смерті в життя. Так пообіцяв Ісус Христос кожному, хто в Нього повірить. Чому ми не прийдемо на суд? Тому що за наші гріхи, якщо ми щиро повірили, вже помер Христос. Він був засуджений за наші гріхи. Він був праведний, Він нічого не зробив. Він ні разу не згрішив ні словом, ні ділом, ні думкою. Але Він був засуджений так, як останній грішник. І коли ми віримо щиро в Нього, Бог зараховує нам це в праведність. Така є добра новина, така є звістка Євангелії, яку проповідували апостоли. І коли ми в церкві говоримо символ «Вірую, вірую в апостольську церкву», то ми повинні вірити і в апостольське навчання, в які вірили всі перші християни. Тому нехай Господь благословить вас і допоможе вам читати ту святу книгу і вірити щиро в Ісуса Христа, і покаятися, і Бог дарує вам прощення гріхів і вічне життя. Нехай Господь благословить вас.
А з якої віри?